Добрий день. Багато хто з вас чув про таку штуку, як трансформаторне залізо, яке коштує великих грошей. Тобто, ну, залізо, яке коштує 250 гривень кілограм орієнтовно. Насправді це трансформаторне залізо, така собі назва, називається цей метал ПЕРМАЛОЙ або 79 НМ. Це магнітний метал, в склад якого входить нікель і молібден. Але серед них також трапляються моменти. Тобто, дивіться, зараз я не буду розповідати про трансформаторне желізо, саме про матеріал, з якого зроблений сам трансформатор. Вони також є із сталі 79 НМ, верніше сплаву 79 НМ. Зараз мова йтиме про трубки осцилографів. Частіше за все вони справді йдуть із пермалоя. Перевіряється дуже просто, метал магнітний, все нормально. Бачите, все прилипає, все добре. Звертайте увагу на іскру. Іскра має бути абсолютно мілка, червона, при кругу, ніяких розбросів, ніяких хлопків, нічого не повинно бути. Дивись. Бачите, вона максимально червона, максимально при кругу, ніяких хлопочків. Ось сьогодні приїхала до нас штуковина. Це також трубка осцилографа. Все нормально, вона магнітна, так як і цей метал, але момент. Тобто спектрометр он лежить, він нам навіть не потрібен. Ми можемо оприділитися за допомогою підручних як підручних, правильно, як? Коротше, що у нас є під руками? Це болгарка і магніт. Дивіться, перевіряємо болгаркою. Бачите, яке іскрище? Це не пермалой, на жаль. Це звичайна залізяка. Також для економії коштів використовували і таку штуку, ставили залізні трубки осцилографів. Можливо, дешеві варіанти, можливо, получалось <laughs> трошечки підрозвести саму ситуацію і використати дешевше. Хто його знає, я не знаю, для чого так було. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях. А взагалі, пам'ятайте про оці штуки. Ви по-любому їх викидали в металолом і не звертали на це уваги. А коштує воно доволі таки непоганих грошей. Не забувайте, перевірка магніт і мілка червона іскра. Відправили нам, отримали свої 250 гривень за кілограм. Так що пакуйте посилочку, відправляйте, а я буду вам дуже вдячний.